Позиція швейцарської компанії – засудити агресію Російської Федерації щодо України, але водночас залишитися на російському ринку – виглядає певною тактикою, яку, схоже, перейняли сотні великих брендів по цілому світу. З одного боку, корпорації хвилюються, аби не потрапити під санкції, з іншого, вони не готові втрачати прибуток та налагоджений ринок збуту. Тому навіть через рік від початку повномасштабного вторгнення продовжують вести подвійну гру, яка передбачає загравання з кожною зі сторін. З лютого дві тисячі двадцять другого року міжнародні тютюнові компанії сплатили в Росії податків більше ніж на сім мільярдів доларів. Одна з найбільших таких корпорацій у світі, Philip Morris, продовжує заробляти криваві рублі. У Росії компанія представляє бренди IQOS, Marlboro, Parliament, Bond Street, ел ем і Chesterfield. Компанія ще й фактично підтримала анексію Криму, адже у її звітах за дві тисячі двадцятий і попередні роки півострів вказується російським. Його домалювали на карті Російської Федерації до кордонів Ростовської області. Ба більше, тоді ж компанія отримала медаль та лист подяки за свою діяльність від президента країни Владіміра Путіна.
Це лицеміри, самі справжні лицеміри, які мають отримати гідну відповідь від української влади і від українського суспільства.
Аби дізнатися позицію українського офісу компанії Philip Morris, ми завітали до популярної їхньої мережі магазинів IQOS.
На жаль, ми не уповноважені особи надавати ніякі коментарі.
Навіть власну позицію, як громадянка України.
Абсолютно. На жаль, ні.
Тобто від вас коментаря жодного не отримав.
Жодного.
У відповіді на інформаційний запит компанія теж була небагатослівною і двозначною.
Ми солідарні з невинними чоловіками, жінками та дітьми, які страждають через військову агресію. Philip Morris International оголосила, що працює над опціями виходу з російського ринку належним чином в контексті надзвичайно складного та швидко мінливого правового та оперативного середовища. Офіційна відповідь Philip Morris.
Водночас компанія неодноразово заявляла про допомогу Збройним силам України. Однак, на думку експертів, це лише спроба відбілити свою репутацію через невихід з російського ринку. Адже сума сплачених податків у Російській Федерації і сума допомоги зе ес у не співставні.
В історію вони війдуть і мусять війти саме компанії, які працювали з агресором, а не ті, які там допомагали Збройним силам України. І попри їхні спроби, це е, не відбілить їхню репутацію.
Про наміри компанії до кінця дві тисячі двадцять другого року піти з російського ринку в інтерв'ю Bloomberg заявляв генеральний директор Яцек Ольчак. Він запевняв, що впродовж кількох місяців намагається продати російський бізнес. Однак цей процес вкрай складний, адже компанія це робить за всіма правилами, аби захистити співробітників і бізнес від націоналізації.
Вони дуже залежні від цього доходу, і, наприклад, якщо вони не продадуть цей бізнес, а вони вже не можуть продати, тому що ніхто зараз в здоровому розумі, крім, звичайно, російських власників, так, російських олігархів, в них немає грошей зараз викуповувати, тому що санкції, санкції працюють. Насправді, там це ще довго до колапсу, але, але вони працюють.
Ще один промисловий гігант із майже стосімдесятирічною історією співпраці з Росією – компанія Siemens. Попри заяви зупинити весь новий бізнес та міжнародні постачання до Ерефії і Білорусі, вона й надалі залишається активною на ворожій території.
Пам'ятаєте, було період, коли ми казали, що якщо ми купуємо російський газ, то це ми донатимо, а потім це повертається до нас кулями і агресією, і обстрілами, і ракетами. Тому станом на зараз так само виглядає будь-який інший бізнес, який там залишається, чи то з виробництвом, створюючи робочі місця і сплачуючи податки, тому що насправді ці податки йдуть на підтримку агресії проти України.
У львівській філії компанії Siemens почути позицію українського офісу щодо діяльності компанії в Росії нам не вдалося.
Ну, у нас керівника зараз немає, тому ви, та, говорити стосовно позиції вам ніхто не буде. Я адміністратор, я вам нічого не відповім, але говорю, якісь там внутрішні, от ці там, ніхто вам нічого не скаже.
У відповідь на інформаційний запит у компанії обмежились посиланням на минулорічну заяву головного офісу.
Те, що ми зараз бачимо, це є баланс між прямими фінансовими збитками, які може спіткати компанію, компанія у разі повного припинення роботи на ринку Російської Федерації, і репутаці-, і репутаційними збитками.
Раніше Siemens оскандалилась тим, що у дві тисячі сімнадцятому поставила в Росію газові турбіни, які пізніше, попри європейські санкції, були встановлені в окупованому Криму. Сьогодні Російська Федерація може використовувати потужності Siemens під виглядом товарів подвійного призначення на користь оборонного комплексу.
Якщо це є е, технології, це є техніка спеціальна, вона однозначно може використовуватися в цьому питанні і допомоги, в тому числі країни-агресора, їхній армії. Це є дуже небезпечно. Чому? Тому що вони намагаються з усього все переробити, в них є брак чогось, і зараз вони будуть це заміщати тим, що є в них безпосередньо в країні.
Нещодавно німці таки завершили угоду щодо продажу чотирьох своїх заводів на території Росії. Серед покупців структури російської енергетичної компанії «Інтеррао», які фактично підконтрольні путінському режиму. А це означає, що сучасні технологічні потужності Сіменсу в Росії перейдуть до рук кривавого диктатора. Національне агентство з питань запобігання корупції створило перелік компаній, які визнано міжнародними спонсорами війни. Це відомі світові бренди, які залишилися на російському ринку та якимось чином підтримували армію окупантів. У список НАЗК потрапили Ашан, Procter енд Gamble, Бондюель. Фігуранти нашого наступного розслідування. Це були змови. Настав час для нового викриття.